Так.
Український. Ну, по-перше, це одразу встає поза чергою.
Так.
Українські продукти. Любіть своє, ну, наші люди добре розуміються на багатьох речах. Це, ну, як так скажемо, ботокс з сиром. Що це мається на увазі? Що це тримаюче обличчя, тримаючи овал, тримаючи там можливі зморшки.
Угу.
Це дійсно так, це класно. Класна історія.
Осені ідеально підходить.
Ну, от, е, е, крем для рук потрібен жінці, тому що доглянуті руки, зволожені, ніби такі, знаєте, з сяйвом кисті рук, це признак аристократії, можна так навіть сказати.
Угу. Угу. Так.
Це доглянутість. Тобто ви можете не в брендах фішка, які одягнуті на вас, а якість шкіри, якість блиску в ваших очах.
Угу.
І шкіра рук, ви спілкуєтесь, подаючи руку і так далі, це дуже важливо. Це є ніби ваше відношення до себе. Якщо ви в гармонії, значить і все у вас в гармонії, і вас будуть сприймати як гармонічну, класну, позитивну людину.